Привіт! Ірина Стремецька, практикуючий психолог, і сьогодні знову поговоримо про мотивацію персоналу. Тема, яка звучить завжди в запитах власників компанії, управлінців, керівників. І перш ніж я сьогодні почну представляти теорію мотивації, а сьогодні ми будемо говорити про теорію мотивації за професором Герчиковим, я хочу, щоб ми відразу розрізнили терміни, поняття. Коли мене питають: Ірин, а що важливіше, матеріальна чи нематеріальна мотивація? Це взагалі неправильний термін, тому що матеріальна і нематеріальна – це стимуляція. Ми стимулюємо таким чином мотивацію людини. Мотивація людини народжується з внутрішніх мотивів, установок, переконань, які є вагомими чинниками, які і визначають фактично, чому людина виконує ту чи іншу роботу, чому вона виконує її якісно або неякісно, чому вона прагне чогось досягти або чогось уникнути. Тому немає матеріальної і нематеріальної мотивації, і є стимуляція. І якщо ми з вами потрапляємо в десяточку, і, власне, наш стимул вірно синхронізується з основним мотивом працівника, то тоді механізм спрацьовує і працівник показує класний результат, йому комфортно на своєму місці роботи, і він ідеально виконує фактично свої функціональні обов'язки. Розрізнили? Тепер давайте розбиратись з теорією Герчикова. Герчиков свою теорію мотивації розробляв в доволі практичних умовах. Теорія народилася точно не в кабінеті, а він досліджував велику кількість респондентів, безпосередньо спостерігаючи за ними на виробництві і в різних умовах. І відстеживши таку велику кількість респондентів, Герчиков прийшов до висновку, що людей можна поділити на два основних типи. Це працівники, які виконують свою роботу для того, щоб досягти щось. І це люди, які дійсно прагнуть з допомогою роботи як основного інструмента досягнути певних своїх цілей, один з яких, до речі, і заробити кошти, звичайно. А друга група людей – це люди, які приходять на роботу, але виконують її не з таким ентузіазмом, нічого не прагнуть досягнути і, швидше за все, починають уникати покарання або санкцій за невиконання поставлених завдань. І взагалі ця друга група людей, якщо б була фактично можливість не виконувати роботу і їм давали за щось кошти, то вони би, відповідно, і не працювали. Але Правда є правда, це дійсно дві великі категорії людей. Це такий мінус для нас з вами, да, і розчарування в керівників, власників компанії. Насправді плюс в тому, що немає зовсім чистих типів, всі ми фактично маємо змішаний тип цієї внутрішньої мотивації, але якийсь з мотивів, якийсь з типів цієї внутрішньої мотивації в нас переважає. І от повернемося до більш приємнішої і позитивнішої, це модель трудової мотивації, яка скерована на досягнення чогось. Якщо ми говоримо про тих людей, які приходять на роботу щось досягнути, вони поділяються в свою чергу знову ж таки на 4 типи. Перший тип – це інструментальний тип. Для таких працівників сама робота – це є просто основним інструментом досягнення їхньої цінності, значущості, а значимість їх міряється грошима. Фактично робота для них – це джерело заробітку. Це основна винагорода, основний стимул, який буде фактично попадати в десятку їхньої мотивації, це гроші. Це працівники, які приходять і готові працювати за мінімальну ставку, але великі відсотки. Це працівники, які не погодяться у вас на фіксовану ставку без відсотків, тобто їм не цікаво виконувати роботу з фіксованою ставкою. Вони розглядають роботу як можливість реалізувати себе і чітко міряють свій вклад в відповідності з результатом, грошовим еквівалентом, який вони отримують. Це люди, які не терплять подачок, і фактично вони не беруть кошти за те, що не виконують. Разом з тим, вони можуть погодитися на гірші умови роботи, їх не цікавлять всі плюшки, всі умови, які створюються як, власне, гігієнічні умови роботи, тобто офіс, комфорт і так далі. Це люди, які готові працювати в полях, але їм важливо, щоб була відсутня оця фінансова стеля, в яку вони готові впертися головою. Це доволі чесні, відкриті люди, які чітко проговорюють, що їх стимулюють кошти. Скільки б років їм не було, я це спостерігаю завжди на таких глибинних інтерв'ю, коли, здавалося б, людина вже з досвідом, має хоча б якось прикрити цю свою основну мотивацію, да, і якось делікатніше сказати про гроші, хоча коли людина зовсім не говорить, що її цікавлять гроші, це теж неправда, і воно завжди насторожує. Але тут це явно і не прикрито, і звучить це протягом всього інтерв'ю, коли людина говорить, що для неї важливі тільки кошти.
Таких працівників дуже багато серед продажників, тому що, власне, в продажах можна здійснити, реалізувати цей тип мотивації. Разом з тим, якби завжди власник або управлінець готовий брати таких людей на роботу, дуже полюбляє, тому що з допомогою таких людей реалізуються плани продаж, зростає прибуток. Але це люди, якими не так легко керувати. Чому? Тому що вони не будуть сидіти в офісі, вони не будуть виконувати рутинну роботу по заповненню якихось звітів. Це люди, які навряд чи будуть займатися чимось іншим, що не буде впливати на їхній прибуток. Це люди, яких важко змусити пройти якесь навчання, поки ти їм не продаш, що після того, як він пройде це навчання, це напряму буде впливати на його дохід. Вони просто не бачать в цьому доцільності. Це люди, які майстерно відшліфовують свій функціонал в процесі цього отримання доходу, але разом з тим вони неохоче діляться своїми секретиками і своїми фішечками з іншими працівниками. І їх не так просто попросити бути наставником, хоча вони б могли передати дійсно свій практичний досвід роботи, тому що, знову ж таки, їм не цікаво. Все, що їх відволікає від заробляння грошей, їх демотивує. Тому, якби, такий непростий тип, разом з тим, в комерції, в продажах ці люди абсолютно незамінні. І я вам скажу більше, що чим гірші умови будуть у такого працівника, тим більше він вам буде наполягати на тому, що він заслуговує кращої грошової мотивації, тому що навіть в таких умовах він у вас виконує і перевиконує план. Знову ж таки, повторюся, доволі справедливі люди і якби, якщо вони не заробили свої кошти, то можуть відмовитись. Тобто таких от явних подачок вони систематично сприймати не будуть, хоча не відмовляться і від премії за певний період, якщо вона чесно зароблена. Наступний тип за Герчиковим – це професійний тип. Це люди, які цінують сам зміст роботи, можливість проявити себе, можливість стати в цій галузі професіоналом, показати свій професійний рівень. Це люди, які здатні виконувати непрості, складні завдання. Це люди, які постійно підвищують цей професійний рівень. І от, власне, для таких працівників навчання – це є доволі хорошою мотивацією, тому що після навчання вони розуміють роботу в своїй галузі ще глибше, можуть застосувати практичні методи і навики, які вони опанували на навчанні, і навчання для них буде доволі таким класним стимулом. Знову ж таки, це працівники, які самі вирішують, яким чином вони будуть виконувати роботу. Тобто, якщо інструменталу ви можете сказати, що він має виконувати, і поміряти його результат конкретно, то професіоналу ви так само можете сказати, що ви від нього очікуєте, а от як він це буде робити, він буде вирішувати сам. Не потерпить втручання в методику своєї роботи, не потерпить надмірного щоденного контролю, бо буде вважати, що ви не довіряєте його професійному рівню. І, звичайно, не потерпить простої, примітивної, рутинної роботи там, де немає розвитку. Чому такі працівники часто йдуть з компанії, коли не бачать можливості свого професійного розвитку, коли не бачать можливості рости далі, коли не бачать цікавих завдань, які би їх розвивали. Знову ж таки, буває по-різному, іноді спостерігаю за працівниками, яким даються шанс опанувати інший щабель, виконувати інші завдання, більш складніші, але чомусь або немає бажання, або це завдання здається їм не надто цікавим, і так само вони згасають, їхня мотивація згасає, і вони приймають рішення фактично піти з компанії. Наступний тип за Герчиковим – це патріотичний тип. Це працівники, які в компанії з власниками від самих початків, коли компанія ще була маленькою фірмою, в 3 або в 2 людини, і будуть з власником, з керівником до останнього, поки нічого не будуть змінюватись. Це, власне, та людина, на якій тримається корпоративна культура, на якій тримається імідж компанії. Це та людина, яка буде цінувати і пропагувати, і вірити, що дійсно ваша компанія саме найкраща, і з щирістю буде розповідати про свою роботу в цій компанії. Це людина, яку не стільки будуть мотивувати кошти, які ви їй платите, скільки залученість цієї людини в усіх процесах, особливо якщо ви продасте ідею, що якщо не він, то хто? Бо це люди, для яких дуже важливе визнання в якості незамінного працівника, який тягне на собі багато. І патріоти насправді тягнуть на собі багато, вони беруть на себе абсолютно інший функціонал, вони готові брати участь в якихось проєктах, там, де в них запалені очі, вони готові понаднормово працювати. Це люди, які залишаться з вами до 10-ї вечора, це люди, які вийдуть з вами в вихідний день. Це працівники, які будуть втілювати всі ваші соціальні проекти і так далі. Ну, тобто це справжній патріот, який з вами буде до того часу, поки в компанії не почнуться глобальні зміни, тому що патріоти дуже важко сприймають глобальні зміни, в них таке ригідне сприйняття, і особливо важко вони сприймають зміну керівництва, керівника як основного лідера, завдяки якому він працював і цінності якого він розділяв. І дуже важко переживають, коли взагалі міняється власник компанії, тобто заходять інвестори, відповідно, з'являються інші напрямки, йде ребрендинг в компанії, підходи до ведення бізнесу. Такі люди фактично будуть, ну це тоді вже крайня точка, коли ці люди будуть звільнятися. Але патріота ще треба довести до звільнення. Знаєте, я коли розповідаю про цю теорію Герчикова, то звучить воно доволі анекдотично, що коли, от, наприклад, є криза в компанії, да, і власник говорить, що він не зможе покривати ту мотивацію, яку він обіцяв, тобто умови, на яких працювали працівники, зараз будуть дещо змінюватись в меншу сторону, то першими з компанії втікають інструментали, тому що їм не цікаво, бо не за гроші вони працювати не будуть. Професіонали починають шукати потихеньку іншу роботу, на якій будуть цікавіші задачі. Хоча їх теж це бентежить, тому що гроші потрібні всім. А патріоти фактично вони будуть триматися до того часу, поки не зміниться основний напрямок компанії, цінності, місія, візія, поки не піде лідер компанії, власник або керівник. І оце от суспільне визнання участі в загальних досягненнях, їхня незамінність, вона фактично є ведучою внутрішньою мотивацією. Їм важливіше, щоб вони були переконані в своїй потрібності для організації, ніж грошова премія. Наступний тип мотивації за Герчиковим – це тип господаря. Це люди, які теж дуже яскраві в роботі, тому що вони не бояться взяти на себе відповідальність, беруть її на себе навіть більше, ніж очікує керівник.
виконують свою роботу з максимальною віддачею, фактично відносяться до роботи як до своєї, ну, прям власної компанії. Да? От, ця фраза у власників компанії: я хочу, щоб вони відносились до компанії як до своєї власної. Так от якраз цей тип, тип господаря, це люди, які відносяться до роботи, до ділянки, до відповідальності, до власності компанії, як до своєї власної. Дуже бережуть, активно працюють, працюють 100% віддачею, не бояться проявити ініціативу, не бояться взяти, знову ж таки, зайву відповідальність. При цьому дуже важкі в управлінні. Чому? Ну, бо ви фактично берете свій дублікат в компанію. От для власників, для керівників, топ-менеджерів. Коли заходить господар на лінійну позицію, ви фактично берете собі конкурента, бо він же сприймає компанію як свою особисту, тому він себе буде і вести так, як господар цієї компанії, як власник. Тому будь-які підказки, будь-які зауваження стосовно, знову ж таки, методів роботи, оптимізації роботи будуть прийматися в штики. Дуже самостійно працює, погано сприймає критику, погано сприймає негативний зворотній зв'язок. І, ну, фактично керувати дуже важко такими працівниками. Але якщо їх вміло залучити, дати зону відповідальності, чітко її окреслити, показувати, що дійсно він добре справляється в цій зоні відповідальності, відповідно, він буде працювати, ну, доволі довго. Це фактично підприємці у вас на підприємстві. І, до речі, з ними дуже класно проводити такі зустрічі, в яких ви можете почути нові ідеї, брейншторми. Тобто це люди, в яких з'являються ідеї, вони бачать, де що можна покращити, що і де можна оптимізувати. Це люди, в яких народжуються ці ідеї, і їх треба залучати до обговорення таких ідей і до народження, головне, таких ідей. Тому от людей господарського типу цілком можна до цього залучати. Це ми з вами проговорили 4 основні типи, і, звичайно, для кожного з них потрібна грошова стимуляція, найбільше для інструментала, найменше для патріота, а для професіонала і для господара потрібна грошова стимуляція, але не так, як для інструментала. І, до речі, про господаря забула сказати, що коли вам би хотілося, щоб він більше навчався, більше розвивав свої якісь soft або hard скіли, а вам потрібно теж продати цю ідею господарю, продати, як він може це пізніше фактично монетизувати. Якщо він не бачить подальшу монетизацію своїх знань, він так само буде погано сприймати навчання як один з видів стимуляції його трудової діяльності. І, напевно, самий такий підозрілий для нас тип – це тип, який відноситься до категорії людей, які уникають чогось, уникають покарання, уникають санкцій. Це те, що я говорила на початку, коли я говорила, що Герчиков ділив людей на два основних типи: людей, які досягають чогось з допомогою роботи і які уникають. Так от, власне, уникаючий тип, в них дуже слабка мотивація взагалі виконувати якусь роботу. Вони її виконують тільки тому, щоб до них ви не причепилися, щоб ви не сказали, що він взагалі нічого не робить, щоб ви не зробили йому там якесь зауваження і, не дай Боже, не зняли з нього кошти, тому що кошти для нього дуже важливі, але робити для того, щоб їх заробити в певній кількості, він нічого не збирається, тому що, ну, так як я й казала, якщо б в нього була можливість просто отримати винагороду і нічого не робити, знаєте, як в тому анекдоті, зарплату прошу в районі 2000 доларів, роботу не пропонувати. От це десь про інструментала фактично інформація. Вот. Основне прагнення інструментала – це мінімізувати своє напруження. Знову ж таки, як ви відпочиваєте після напруженої роботи, а я не напружуюсь. От це, знову ж таки, це про інструментала. Він у вас напружуватись не буде. Люди доволі теж з таким гострим почуттям справедливості. Не дай Боже їх зачепити, вони будуть дуже гостро відстоювати свої права, досить бурхливо висловлювати своє незадоволення. І для них важливо, щоб зберігався баланс от такий. Якщо вони бачать, що на аналогічній посаді людина отримує більше грошей, ніж він або вона, вони будуть піднімати цю тему, тому що будуть вважати це несправедливим і навіть не подивляться, що людина там виконує більше, або більш активна, або взяла на себе більшу відповідальність, або більш майстерно, або має додаткові обов'язки. Ні, для них, от, для всіх має бути порівну. До речі, це тип працівників, які теж важко сприймають зміни. Для них важливо, щоб нічого не змінювалося, щоб все було в такому усталеному руслі.
І якщо у вас вводяться якісь зміни в організації, то це перші люди, які будуть чинити опір на всіх ваших зборах, вони будуть висловлювати незадоволення, вони будуть з заднього ряду викрикувати всякі репліки, будуть критикувати, будуть обговорювати це в куточках і здатні підбурювати інший персонал для збільшення цієї хвилі опору, яка буде перешкоджати введенню певних змін. Разом з тим, це працівники, які погоджуються на просту примітивну роботу, на яку не погодяться всі попередні типи, про яких я говорила. Дуже багато людей цього уникаючого типу, до речі, Герчиков їх назвав особливим терміном люмпени. Більшість тих люмпенів є на виробництві, в виробничій сфері, там, де не потрібно надзусиль, є простий чіткий алгоритм роботи, стоять вони на простих операціях, фактично не прагнуть вдосконалити свої уміння та навички. І навіть коли їм пропонуєш, що ну, ти ж можеш заробити більше, збільш своє навантаження, залишись на 2 години більше, вийди в вихідний, навчись і перейдеш на інший верстат, підівчись і будеш майстром ділянки. Ні, це відкидається відразу, тому що його це не цікавить. Він задовільняється, власне, тим, що він отримує. Головне, щоб його не рухали, не робили зауважень, не знімали з нього якихось преміальних, вчасно виплачували зарплату і не змінювали умови роботи, тобто не додавали навантажень. От це основні типи мотивації за професором Герчиковим. Я думаю, що вам було досить цікаво. Якщо у вас є запитання, я буду вдячна, якщо ви напишете їх в коментарях або поділитесь своїми спостереженнями за людьми, які працюють поряд з вами. Відразу хочу сказати, повторитись, чистих типів є мало. Як правило, в нас є комплекс тих всіх внутрішніх мотивів, але один або два будуть домінувати. Тому, коли проходять тест Герчикова і ваш HR-менеджер або корпоративний психолог вимальовує профіль працівника, то в ньому є переважаючі мотиви і мотиви, які абсолютно не підлягають стимуляції, тобто вони на досить низькому рівні, і тому, стимулюючи той чи інший мотив, ми можемо або дійсно покращити загальну мотивацію працівника, або взагалі ніяк на неї не впливати. Ось чому важливо розбиратися в тих типах, важливо розуміти, хто у вас є в команді. І ще одне таке питання, яке піднімають завжди керівники, власники компаній, хто повинен бути в команді. Відразу вам скажу, в команді повинні бути всі.
В команді повинні бути всі представники всіх типів, тому що вони доповнюють один одного. Хтось починає виконувати рутинну, примітивну роботу, хтось виконує складні задачі, хтось бере на себе зайву відповідальність, не боїться цього, генерує ідеї, впроваджує їх, і хтось надзвичайно якісно, швидко виконує свій функціонал для того, щоб генерувати дохід. Це я вам так прямо пройшлася по верхах, по тих типах, які ми сьогодні розглядали. Ну і, звичайно, хтось має підтримувати цей моральний дух, мікроклімат, говорити, що в компанії класно, що він пишається, що він працює в цій компанії. Це я про патріотів. Тому насправді в компанії мають бути всі представники. Звичайно, якщо у вас виробнича діяльність, то тут буде, певний відсоток люмпенів, швидше за все. Але якщо у вас інша галузь, там будуть представники з іншим типом мотивації, тільки ви бачите, кого вам треба набирати, хто буде доповнювати вашу команду так, щоб вона працювала злагоджено. Успіхів вам! Спостерігайте за своїми працівниками. Тест Герчикова є в вільному доступі. Головне, щоб ви натрапили на автентичний варіант, тому що я нещодавно переглядала і мені показало якихось 7 питань, це абсолютно не той тест. Вот. Дійсно, його можна пройти, подивитися, поміряти, побачити мотивацію ваших працівників і, відповідно, підібрати певний стимул. Успіхів вам і задоволення від роботи!